Воно два,
Аліна, скільки нас?
І нас п'ять.
Все, кворум є?
Давай кворум надо.
Доброго дня, шановні депутати присутні. На засідання комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, освіти, культури та роботи з молоддю прибуло п'ять депутатів. Кворум для засідання комісії є. Насамперед, дозвольте від імені членів комісії привітати з днем народження начальника відділу освіти, молоді та спорту Ольгу Вікторівну Самчук, побажати їй міцного здоров'я, гарних новин, миру, добра і здійснення всіх найзаповітніших мрій. Ви робите дуже важливу роботу, тому що галузь освіти – це пріоритетно. І дай Боже вам здоров'я і плодотворних успіхів на цій ниві.
Дуже дякую, Наталя Адамівна, дякую.
Дякуємо. На розгляд комісії виноситься такі питання. Перше. Про припинення юридичної особи комунального закладу дошкільної освіти номер два «Пролісок» Радомишльської міської ради Житомирської області шляхом ліквідації. Друге. Про припинення юридичної особи Пилиповська початкова школа Радомишльської міської ради Житомирської області шляхом ліквідації. Третє. Про припинення відокремленого підрозділу Кічкарівська філія Радомишльського опорного ліцею номер два Житомирської області шляхом ліквідації. Четверте. Про припинення відокремленого підрозділу Забородська філія Радомишльського опорного ліцею номер два Житомирської області шляхом ліквідації. Інформує Ольга Савчук, начальник відділу освіти, молоді та спорту. Друге. Про створення наглядової ради ка ен пе Радомишльська лікарня Радомишльської міської ради, затвердження положення персонального складу. Інформує Світлана Ковальчук, заступник міського голови. І різне. Є пропозиція взяти за основу розгляд внесених питань. Прошу проголосувати за основу винесених питань. Хто за? Хто проти? Утримались? Немає. Порядок винесених питань прийнято за основу. Переходимо до розгляду та обговорень питань порядку денного. Ольга Вікторівна, будь ласка.
Шановні члени соціальної комісії, до вашого розгляду питання про ліквідацію садочка номер два «Пролісок». Е, Причина в тому, що в даному садочку немає вихованців, які б наповнювали групи для відвідування, тому в садочку вже рік як призупинено освітній процес, і зараз є пропозиція садочок ліквідувати. Прошу підтримати.
Да, ось такі питання, на жаль. Ну що ж, а нам треба проголосувати. Чи є запитання депутатів? Проект рішення роздано депутатам. Голосуємо. Хто за? Так, за. Раз, два, три, чотири, п'ять. За п'ять, проти нуль, утримались нуль.
Дякую.
Так, і Ольга Вікторівна, будь ласка, про припинення юридичної особи Пилипівська початкова школа.
тридцятого Травня дві тисячі двадцять четвертого року сесії міської ради було оголошено про громадське обговорення щодо ліквідації Пилипівської початкової школи. Е, Ми провели громадське обговорення. Е, Учнівський контингент відсутній. Е, З громадою села Старостинського округу зустріч була. Всі пропозиції враховані. Діти будуть підвозитися до Чайківського ліцею, тому прошу підтримати.
Чи є запитання у депутатів? Проект рішення вам всім роздано. Голосуємо. Хто за? П'ять за, проти, нуль, утримались, нуль.
Дякую.
Третє. Про припинення відокремленого підрозділу Кічкарівська філія Мирошничського опорного ліцею номер два. Будь ласка, Ольга Вікторівна.
Кічкарівська філія та ж ситуація, що і по Пилиповичах, і по Задовичі, оскільки дуже мала кількість учнів, і учні постійно підвозяться до опорного ліцею, оскільки в Кічкарівській філії відсутнє укриття, тому прошу підтримати. Також спілкувалися із громадою Старостинського округу. Всі побажання і, і працевлаштовані будуть працівники, тому прошу підтримати.
Ольга Вікторівна, на скільки на даний час по Пилипівці, по Кічкарівській школі учнів?
Е, сорок три. Ну, це у них там іде без, е, по-моєму, сорок три. Зараз я вам скажу, щоб точно.
Шановні колеги, ну, що ми можемо зробити?
Там е, це проблема в тому, що е, е, якщо є певна кількість дітей у е, старших класах, мається на увазі середній ланці, проблема в тому, що в початковій ланці немає дітей.
Да.
У них перший, другий, третій, четвертий класи дуже абсолютно малі набори, тому зберегти заклад хоча б на рівні початкового немає абсолютно можливості. Тому е, було переговорено із е, громадськістю, е, пояснено е, батькам е, і е, в старос- в Старостинському окрузі про те, що зараз на даний момент діти під'їжджають до е, опорного ліцею, діти задоволені, батьки теж. Звичайно, виникають питання стосовно підвезення, але воно буде в обов'язковому порядку забезпечено. І працевлаштування е, педагогічних і непедагогічних працівників, то максимально люди будуть забезпечені роботою. Тому е, прохання підтримати і е, ліквідувати з- е, даний заклад в зв'язку з відсутністю учнівського контингенту.
І я хочу уточнити, я вибачаюсь, у мене гра цифр. двадцять чотири учні. Перший клас дві дитини, тре-, другий клас три дитини, третій клас відсутній, четвертий клас відсутній, в п'ятому класі три учні, в шостому класі шість учнів, в сьомому класі шість і у восьмому класі чотири учні. Дев'ятий відсутній. Все.
Це, звичайно, дуже важко, але маємо те, що маємо. Демографічна ситуація, на жаль, теж у нас невтішна, і смертність в чотири рази перевищує народжуваність. Тому ось такі реалії, на жаль. Чи є запитання у депутатів?
Немає.
Проект рішення у вас на руках, шановні. Ми голосуємо. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто проти? Нуль. Утримались нуль. Ольга Вікторовна, і про припинення відокремленого підрозділу Забродська філія Радомишльського опорного ліцею номер два.
Дякую. Фактично Заболоцька філія вже припинила своє функціонування, тому що весь цей навчальний рік е, діти навчалися в інших закладах е, на базі е, Краснобірського ліцею, оскільки там є підвіз, і е, в зв'язку з відсутністю учнівського контингенту припинено освітній процес і всі безболісно працевлаштовані і працюють далі педагогічні працівники також на педагогічні.
Шановні колеги, є запитання Орест Іванович, може ви щось хочете сказати, як вчитель? Все зрозуміло. Да. Ну що ж, чи є запитання у депутатів? Проект у вас на руках. Голосуємо. Хто за? один, два, три, чотири, п'ять. Хто проти? Хто утримались? Дякуємо, Ольга Вікторовна. Дай Боже, щоб нашій родині, в нашій громаді народжувалися діти, щоб приходили живими, здоровими їхні батьки, і щоб закінчилась нарешті ця проклята війна, яка принесла і приносить нам дуже і дуже багато горя. Ольга Вікторовна, ми вас відпускаємо, дякуємо вам.
Да, дякую за ваше здоров'я.
Про створення наглядової ради К Н П Радомишльська лікарня, затвердження положень та персонального складу. Світлана Василівна, будь ласка.
Шановні депутати, ви знаєте, що ми е, у вересні місяці, а також у грудні місяці минулого року приймали рішення стосовно створення конкурсної комісії і створення наглядової ради при нашому комунальному некомерційному підприємстві Радомишльська лікарня. Таку вимогу ставить перед нами постанова Кабінету міністрів дванадцять двадцять один від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Створення наглядової ради передбачено законодавством, а також вимогою Національної служби здоров'я України, бо у разі нестворення заклад не зможе претендувати на отримання коштів з державного бюджету на надання медичної послуги. Тому, відповідно до, до законодавства, вся процедура була дотримана, була проведена, був проведений конкурс на визначення кандидатів незалежних членів наглядової ради, їх в кількості три особи. Дві кандидатури йде від власника, тобто від міської ради. Цим рішенням, яке пропонується вам до розгляду, затверджується персональний склад наглядової ради в кількості п'яти чоловік, бо так вимагає постанова для нашого типу закладу Радомишльської лікарні. А також затверджено типове положення про наглядову раду Радомишльської лікарні, В якому, в якому визначені всі повноваження члена наглядової ради, а також процедура і порядок їхньої роботи. Прошу підтримати і винести дане рішення на розгляд сесії міської ради, бо це життєво необхідність для подальшого існування закладу охорони здоров'я Радомишльська лікарня.
Це і акредитація теж, та же ж, да?
І акредитація, але саме головний момент, що постановою передбачено, а також іншими законодавчими актами про те, що якщо у закладі охорони здоров'я вторинного рівня і третинного не буде створено такої наглядової ради, заклад не може претендувати на кошти державної субвенції на надання медичної послуги. А це для нас життєво необхідно для збереження нашого закладу в нашій громаді, для того, щоб люди могли отримувати медичну послугу якнайближче до їхнього місця проживання.
Дякую, шановні колеги. Чи є запитання до Світлани Василівни? Все аргументовано. Проект рішення у вас на руках. Голосуємо. Хто за? П'ять чоловік за, проти нуль, утримались нуль. Проект рішення виноситься на розгляд сесії, так? Шановні